Автовиробники роблять нам проблеми. З виду звичайна сідушка, але є одна проблема. Дивіться, коли ми знімаємо чохол, він повністю приклеєний до поролону або латексу, як кому. І це створює проблему, щоб його розібрати і адекватно перешити. Отже, щоб прибрати ці дефекти, потертості, тут навіть вже дірка, треба все це розібрати, зняти чехол. А щоб зняти чехол, треба все це відривати. Дуже повільно і дуже обережно. І це ще не самий поганий випадок, тому що є шви на своїх місцях і вони не вклеєні. Бувають багато випадків, коли повністю чохол стає одним цілим з латексом і його так витягнути вже неможливо. Тому такі сідушки ми взагалі не беремо в роботу. По суті, сідушки одноразові. Нарешті ми все це відірвали. Звісно, не без пошкоджень, але по-іншому не виходить. Зараз віддамо на перешивку. Ну а результат ви побачите вже у наступному відео.